Усім привіт! З вами, друзі, Тьма. Да, нарешті я вернулася на свій улюблений Ютуб. Ну, по-перше, я довго відсут... відсутнювала відео, тому що руки не доходили. У мене так собі проблеми з відео, тому що не хочеться їх робити. Ну, у короткі відео, ті, що я зараз вам скидаю отак, то це во, нормально. Ну, а в сьогоднішньому відео я скажу, чому мене так довго і не було і чому не виходять рубрики про WildCraft. Ну, поїхали, запасайтеся вкусняшками, а я починаю говорити. Ну, а чому мене так довго не було? Тому що в мене була навчальний рік, і мені було лень знімати відео і все остальне, особливо під озвучки. Тому що в мене була куча хатів мерви, і я не могла записати нормальну озвучку. По-друге, чому ми, е, зараз не відсут, е, відсутнює WildCraft? Ну, по-перше, він мені вже не подобається і мені лінь в нього грати. Мені вже він надоїв трохи, і я, ну, як сказати, не хочеться вже мені в нього грати. І все. Я просто видалила, видалила WildCraft, ну а жду, поки вийде нове оновлення, зберегла там свій аккаунт, і я надіюся, що він не загубиться, бо я його зберегла. Ну, а чому ж я і граю в Animal Jam? Це друге питання. Я розкажу, чому я в нього граю. Тому що коли я почала грати в Animal Jam раніше, то мені сподобалося в нього грати. А зараз я не дуже е, граю в Wild, ну, Animal Jam, він мені, е, ну, я його частіше граю, ніж WildCraft. Е, і, ну, як сказати, він мені сподобався. Я зараз граю з моєю ЛП теж, я граю, ну, WildCraft, вона теж так само не грає, бо ж теж то, трохи піднадоїв. Ну, і я її підсадила на цю гру, і ми разом з нею граємо зараз. Ну, а щоб знайти мій нікнейм і зі мною подружитися, як же я хочу вам сказати, зареєструватися треба по цьому картинці, ввести ваш нікнейм, е, пароль і особливо е, електронну пошту. Я ввела, в мене трохи проблеми з електронною поштою, то якщо хочете зі мною подружитися в Animal Jam, то збері, е, зробіть аккаунт і зможете зі мною подружитися. Нік, е, нік Wolf, там, е, подивлюся, ну, у вас на екрані висвічує зараз, я вставила. І зможете зі мною подружитися. Я, може, буду грати за вовка або за лисицю, і якщо кого я є у Вайбері в друзях, в друзях, то ми зможемо з вами разом пограти. Ну, а на цьому я хочу закінчити відео, точніше не відео, а тему. Ну, а хочу ще поговорити про М, деякі із моїх коментарів. Як оце, наприклад, я викладала оцей е, у спільноті, за кого мені, яку мені тварину куплять за сто вісімдесят кристалів у Animal Jam, то ви при- всі проголосували за пастя. Я не знаю, я його так називаю, але можна ще називаю лисицею, але моя більша сестра хоче котика. Але ми постараємося їй допомогти з- зібрати і мені зібрати, тому що в мене зараз сорок два кристали, я їх потратила на магазин свій і на Ден. Ну, Е, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Я була дуже рада з вами поговорити. З вами була Тьма. Всім покі-вокі!